Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму французькі тости. Смачний та простий сніданок, який можна приготувати за лічені хвилини. Нам знадобиться хліб, 2 яйця, 60 мл молока, 2 столові ложки з гіркою цукру, 1 столова ложка сметани, 1 чайна ложка ванільного цукру та шматочок вершкового масла. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор і розтираю до побіління маси. Цукор повністю розчинився, вливаю молоко та додаю сметану. Яєчна суміш готова, тепер в неї опускаю шматочки хліба. В середньому вогні з обох сторін.